чотирнадцята в Україні. Саме час дізнатися останні новини. Російські безпілотники атакували вранці Суми. Також ворог обстрілював прикордоння Сумщини і Чернігівщини. Є потерпілі і руйнування. Більше про ситуацію там дізнаємося від нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо із Сум. Юлія, вітаю тебе. Тож розповідай, що відомо про наслідки атак.
Добрий день, Олександре. Сьогодні у Сумах дуже гучно. Зранку і цілий день чути і вибухи, і рух шахедів, і стрілянину по них. Один з безпілотників був спрямований на житловий приватний сектор і не долетів буквально трохи. Маємо фото вирва від цього вибуху. Видно, що він не влучив в житлові будинки. Біля місця удару перебито лінію вуличного освітлення, правоохоронці проводять слідчі дії, а після цього комунальники розпочнуть ремонтні роботи. Крім того, вночі росіяни обстріляли ще шість прикордонних територій, близько двадцяти вибухів за ніч і майже дві сотні напередодні. На Юнаківщині поранено три людини, в Есманській громаді – одну. В Кролевецькій прилетіло по, фермер, по фермерському господарству, там постраждали корови. В Верхньосироватській травмована п'ятдесятиоднорічна жінка та пошкоджено будинки і навчальний заклад. Знову потужний вибух, вірніше обстріл по Великописарівщині, там також є влучання по житлу. На Чернігівщині також є руйнування в Новгород-Сіверському районі, там згорів житловий будинок та пошкоджено приміщення і техніка сільськогосподарського підприємства. А напередодні ударний безпілотник понівечив будинки в Чернігівському районі. Олександре?
Дякую за інформацію, Юлія. Про ситуацію в Сумській і Чернігівській областях нам розповіла Юлія Зайцева. У Львові відбувся черговий розгляд справи по суті про вбивство мовознавиці Ірини Фаріон. Прокурори навели нові, раніше невідомі загалу подробиці досудового розслідування. За засіданням стежив наш кореспондент Роман Гаврилів. Ми очікуємо на його включення зі Львова е- найближчим часом. Щойно він буде на зв'язку. Ага, ось маємо зв'язок із Романом. А, Романе, то, власне, розкажи, про які такі нові деталі йдеться.
Вітаю, Олександре. Одразу нагадаю, що минуле засідання, ну тобто не сьогоднішнє, а ще перед цим місяць тому було засідання, і воно завершилося, зокрема, і тим, що підсудному В'ячеславу Зінченку надали, тоді судді задовольнили клопотання щодо того, щоб надати йому посилений захист. Тож сьогодні на сьогоднішнє судове засідання він з'явився в касці і в бронежилеті. Також сьогодні він якраз і подав два клопотання.
Зокрема, він просив його перемістити в окрему камеру, оскільки його співкамерники дуже сильно палять і йому через це некомфортно. Це клопотання судді не задовольнили, але натомість дали йому доступ до телефонних дзвінків з батьком, який перебуває зараз на фронті. Після цих звернень виступив прокурор. За версією слідства, вбивство Ірини Фаріон відбулося з мотивів національної нетерпимості. І, власне, зараз дамо пряму мову, де прокурор якраз озвучить витоки такого, таких мотивів.
двадцять сьомого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року долучився та став учасником групи в месенджері Telegram під назвою Одрін Дам Метаунт, яка пов'язана з російською неонацистською організацією National Socialism White Power. У Зінченка з'явилось переконання про національну дискримінацію громадян України, які спілкуються російською мовою, через діяльність громадських та політичних діячів, які активно пропагували необхідність захисту і розвитку української мови. Внаслідок цього у Зінченка виникла особиста неприязнь до Фаріон Ірини Дмитрівни.
У відповідь адвокати підсудного все, звісно, заперечували. Один із адвокатів, адвокатів Юрій Немировський розповів про те, що він брав світлину, яку поширювали відразу після вбивства мовознавиці Ірини Фаріон з підозрюваним, і буцімто сервіс чат джі пі ті виявив, що це підроблена фотографія. Але він наголосив, що це, власне, доказом вважати не можна, просто він захотів поділитися, просто він поділився із загалом такою інформацією. Ігор Сулима додав, що знаряддя вбивства досі не знайдено. Власне, на наступних судових засіданнях будуть розглядати безпосередньо докази. І судді вже назвали дату наступного засідання. Це двадцять шостого лютого. У мене наразі все. Олександре, повертаємося до тебе.
Романе, дякую. Наш кореспондент Роман Гаврилів розповів деталі сьогоднішнього засідання суду у справі вбивства мовознавиці Ірини Фаріон. Президент увів у дію рішення Ради нацбезпеки і оборони про санкції проти низки осіб. Під обмеження потрапили, зокрема, Ігор Коломойський, Геннадій Боголюбов, Олег Константин Жеваго, колишній народний депутат Віктор Медведчук та п'ятий президент України Петро Порошенко. Їх позбавлено державних нагород, заблоковано активи, а також введено обмеження або повністю припинено торговельні операції. Санкції є безстроковими. Навіть не почали роботу. Парламент сьогодні не працював, бо опозиційні депутати заблокували трибуну. Усе через запровадження санкцій проти народного депутата і п'ятого президента Петра Порошенка. Тож голова Верховної Ради Руслан Стефанчук оголосив перерву.
На жаль, робота над важливими законами щодо підтримки Збройних сил України, європейської інтеграції, щодо нашої міжнародної фінансової допомоги сьогодні заблоковано однією фракцією – фракцією "Європейська солідарність". Безперечно, що зазначені дії, ще раз говорю, на жаль, унеможливили виконання Верховною Радою своїх конституційних повноважень.
Дональд Трамп і його команда допомагатимуть Україні стільки, скільки доведеться. Про таке під час візиту до Києва заявив міністр фінансів США Скотт Бессент. А напередодні це пообіцяв сам Трамп під час прес-конференції в Овальному кабінеті. На запитання про угоду під назвою «Мінерали в обмін на допомогу» президент відповів, гроші мають бути убезпечені, бо ж без американської допомоги Києву Путін е, вважатиме, що переміг, а цього у Вашингтоні точно не хочуть. Окрім того, наголосив Бессент уже в Києві, подальші гарантії американської допомоги мають стати сигналом і для Кремля. Шість тисяч ударних дронів зі штучним інтелектом виготовить для України європейська технологічна компанія «Хелсінг». Про це йдеться на їхньому офіційному сайті. Бортовий штучний інтелект робить його стійким до радіоелектронної боротьби. Окрім того, такі Б П Л А здатні об'єднуватись у рій, яким керує лише одна людина-оператор. Дальність польоту такого дрону до ста кілометрів. Модель ейч ікс два, які поставлять Україні, була розроблена для масового виробництва зі значно нижчою собівартістю за звичайні системи. Покровський напрямок залишається найбільш активним на лінії фронту. За минулу добу там відбулося тридцять три боєзіткнення. Більше про оперативну ситуацію на Східному фронті нам розповів речник оперативного стратегічного угруповання військ «Хортиця» Віктор Трегубов.
Активні бойові дії йдуть на Новопавлівському напрямку, йдуть міські бої в Часовому Яру та в Торецьку, йдуть наступи ворога, хоч і не настільки інтенсивні, на Лиманському напрямку, спроба переправитися через річку Оскіл на Куп'янському напрямку, йдуть бої навіть на півночі Харківщини. Це різна інтенсивність боїв, це різна специфіка боїв, але по всій зоні нашої відповідальності продовжується активне протистояння з російськими окупантами.
Два новітні радіолокаційні комплекси росіян знищені під Москвою. Про таке повідомили у Головному управлінні розвідки. Вибух прогримів у ніч проти сьомого лютого цього року на території військової частини у місті Долгопрудний. Тоді й були знищені два російських радіолокаційних комплекси «Валдай». Вони призначені для цілодобового автоматичного виявлення та протидії Б П Л А. У ГУР кажуть, «Валдаї» – новітня розробка російського військово-промислового комплексу. І додають, військова частина, на якій вибухнули «Валдаї», відповідає за безпеку повітряного простору над Москвою.
Україні за найближче десятиліття необхідно подвоїти В В П. Для цього, за оцінками експертів Центру економічного відновлення, українська економіка має зростати щонайменше на сім відсотків щороку. Однак для такого стрибка бракує людей. При поточному рівні продуктивності не вистачатиме до чотирьох із половиною мільйонів працівників. До дві тисячі тридцять п'ятого року з ринку праці вийдуть ще два мільйони. Причини – старіння населення, недостатня кількість молоді. Не всі українці повернуться, частина сімей воз'єднається за кордоном. Тож для успішного повоєнного відновлення Україні слід знайти механізми підвищення продуктивності праці та максимального залучення працівників. Як це зробити, обговорювали на Human Capital Forum. Віце-прем'єр-міністр України, міністр національної єдності України Олексій Чернишов наголосив, зокрема, на важливості максимального залучення у розвиток економіки українців за кордоном. За межами країни перебувають понад шість мільйонів вимушених українських мігрантів. Разом з діаспорою та трудовими мігрантами це понад двадцять мільйонів. Значна частина з них за сприятливих умов може повернутися в Україну і взяти активну участь у її відбудові після завершення війни.
Готуючись до повоєнного відновлення і плануючи відповідне економічне зростання протягом наступного періоду, ми маємо залучити, повернути українців додому, повернути їх на ринок праці в Україні. І сьогодні, за нашими оцінками, ті темпи економічного зростання, які б ми очікували після війни, передбачають додаткові чотири-чотири з половиною мільйонів працівників, професіоналів, які доєднаються до українського ринку праці. Це забезпечить виконання і досягнення тих показників розвитку, на які ми розраховуємо.
п'ятнадцятого лютого – День онкохворої дитини. Напередодні у всьому світі традиційно говорять про важливість інформування суспільства про проблеми дитячої онкології. Адже саме обізнаність у симптомах, які можуть свідчити про хворобу, допомагає врятувати життя малечі. Ірина Васюра побувала у дитячому відділенні онколікарні і поспілкувалася з пацієнтами.
Тобі скучно?
Маленька Ксенія ані хвилини не сидить спокійно. Допитлива дівчинка роздивляється все довкола та бавиться знайомими іграшками. Родина в Черкаси приїхала з Маріуполя. Півтора роки тому звернулись до лікарів, бо у дитини з'явилися невеликі синці, знизилась вага і заболіли ніжки. Встановили діагноз – гострий лімфобластний лейкоз. Відтоді і почався і шлях боротьби з недугою.
Безумно страшно було. Ем, Але я дивилась на неї, як вона це все може. То я думаю, якщо вона може, то і я можу.
Їй було боляче. Мені було, знаєте, саме більше страшно того, що ну, їй боляче, а я не можу нічим допомогти. Але цей шлях треба було пройти.
Микола тепер теж щотижня приїздить в онколікарню здавати аналізи. Діагноз дитини став шоком для всієї родини, каже мати хлопчика Тамара. І радить усім батькам звертати увагу на нетипові симптоми, які можуть свідчити про страшну хворобу.
Вечором починається холодний піт. Дитина е, такий піт, як у взрослого, але холодний, геть такий, прям дуже багато його було. І е, температура спочатку є, а потім вона зникає, коли після цього е, гемоглобін дуже низький, воно це показує, коли гемоглобін низький. І в нас був ще лімфоузіл увеличений.
З низьким гемоглобіном спочатку до лікарів звернулася і Оксана з донькою Альоною. Ще до встановлення діагнозу жінку насторожувала кволість дочки.
Дуже бліді губи, дуже е, велика слабкість. Е, Вона ні на вулицю, е, ні гулять, ні їсти, нічого. Е, Все вона клеїла пластирем. Е, Все, де в неї боліло, вона е, клеїла пластирем. Вона тільки лежала. Вона вже аж біло-зелена була.
Лікарі кажуть, найгірше те, що чіткої симптоматики онкології немає, тому батькам варто звертати увагу на будь-які нетипові стійкі прояви і зміни стану дитини, адже виявлення захворювання на ранній стадії допоможе врятувати життя.
Боротьба за життя дитини – це війна. Це війна тяжка, кривава і нещадна, але ж перемога це висока. Для того, щоб дитина стала переможцем, і потрібно вчасно звернутися. А на жаль, на сьогоднішній день, як ніколи гостро постала проблема занедбаності. Діти звертаються дуже пізно.
Усіх небайдужих лікарі закликають ставати донорами крові і кісткового мозку, адже так кожен може долучитись до порятунку онкохворих дітей і дорослих. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О п'ятнадцятій будуть ще новини, а доти передаю ефір Ірині Баглай. Кермуй, Ірино.
Дякую, колего. Контракт на особливих умовах із Зе Ес У, якщо вам від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох. Про умови та процедуру дізнаємося від представника Міністерства оборони вже за хвилину.